Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових цікавих інтригуючих українських серіалів пропоную до перегляду невеличку підбірку, яку варто подивитися, якщо ви дані серіали ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Впізнай мене. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету головна героїня Віра. Вона виросла з батьком, а мати померла під час пологів. Батько дуже любив Віру, але після втрати дружини став емоційно стриманим, майже закритим, а доньці так не вистачало його проявів любові. Вже доросла Віра відчайдушно шукає цю любов, яка зробить її щасливою та впевненою у собі. Богдан же воїн Збройних сил України, який повернувся з передової. Пройшовши війну і знаючи про звірства Росії не з чуток, Богдан живе з глибоким переконанням, що ані пробачити, ані забути цю агресію не можна. Але якщо на війні ворог очевидний, то у мирному житті розпізнати його одразу не завжди вдається. Тому доля зведе Віру і Богдана в момент, коли обоє більш за все прагнуть покарання тим, хто їх скривдив. Вони стануть одне для одного підтримкою і, можливо, навіть коханням усього життя. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Дві сестри. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету дві сестри – Віра та Олександра. Їхні характери з дитинства були кардинально різними. Віра принципова, стримана, старанна та віддана своїм ідеалам. Олександра ж навпаки жвава, амбітна та не соромиться використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей. Її основна мрія – втекти з провінції та забезпечити собі комфортне життя. Сестри працюють в елітному готелі невеличкого містечка на березі річки, де й відбувається основна дія. Одного дня гостем елітного комплексу стає столичний мажор Ігор, за яким тягнеться шлейф із таємниць. Наперекір усім знакам долі Олександра відчайдушно намагається добитися бажаної уваги від молодого чоловіка. Віра ж теж береже в серці тремтливі почуття. Вона таємно закохана у свого викладача Віктора, якого вважає талановитим хірургом. З часом Ігор та Віктор закохуються у Віру, що призводить до конфлікту не лише між чоловіками, а й між самими сестрами. Олександра, намагаючись завоювати увагу Ігора, втрачає роботу, а Віра опиняється в епіцентрі складних взаємин. Їхнє життя перетворюється на справжню драму, де кожен обирає власний шлях до щастя. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Реванш. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». «Реванш» – це захоплива історія про те, як життя змушує віднайти власну форму справедливості та не зрадити мрії навіть у найтемніші часи.
У центрі сюжету знаходиться Валентина, талановита та амбітна дівчина, яка мріє досягти успіху у науковій сфері. Однак її життя кардинально змінюється, коли вона стає жертвою підступних інтриг. Втративши нареченого, рідний дім та довіру оточуючих, вона опиняється на межі відчаю. Проте Валентина не здається, вона розуміє, що в цій боротьбі головне не втратити себе, віру в людей та справжнє кохання. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!